Вас вітаю з Німеччини, а саме із Мюнхена, де сьогодні на Альянс-Арені, яка позаду мене, всі дні вона буде мати назву Мюнхен Арена, будуть відбуватися декілька матчів в рамках цієї першості. Сьогодні перший матч між командами Німеччини і Шотландії, який почнеться буквально скоро. Ця арена бачила за свою дев'ятнадцятирічну історію дуже багато міжнародних матчів дуже високого рівня. У дві тисячі шостому році тут відбувався, відбувався Мундіаль дві тисячі шостий. Потім в дві тисячі дванадцятому році тут проходив фінал Ліги Чемпіонів. І в дві тисячі двадцятому році тут також були проведені декілька ігор Євро дві тисячі двадцять. Через декілька днів тут зі збірною Румунії зустрінеться і наша українська команда. Звичайно, ми будемо бажати їй обов'язково перемоги, бо для нас, для українців, перемоги будь-де дуже важливі, чи на війні, в спорті і будь-де. Тому всі ми сімнадцятого червня будемо вболівати за наших хлопців. Наша збірна зараз дуже сильна, як ніколи, і тому ми очікуємо дуже гарних результатів. А сьогодні тут завзяті шотландці, які перед матчем просто тут витворяли такі дива перформансу. Я думаю, що збірній Німеччині буде сьогодні нелегко. Вболівальники Шотландії дуже голосливі, і я думаю, що це буде дуже цікаво. А ми в очікуванні сімнадцятого червня. Я вам всім бажаю добра, перемоги. Слава Україні!